Російській церкві немає місця в Україні. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про заборону діяльності Російської православної церкви та її структур на території нашої держави. Один із ініціаторів документу, народний депутат від Європейської солідарності Микола Княжицький, зазначає, що діяльність Р П Ц має не релігійний, а політичний характер. Їхнє керівництво та духовенство використовуються для антиукраїнської діяльності, схвалює військову агресію Р Ф проти нашої держави, благословляє російських солдат, які несуть смерть мирному населенню. Крім того, ініціатива закріплює правило: використовувати слова «православний» в своєму найменуванні можуть тільки ті релігійні організації, які підпорядковані Православній церкві України. Адже, відповідно до Томосу, в Україні є єдина автокефальна православна церква. Раніше Служба безпеки провела контррозвідувальні заходи у приміщеннях Києво-Печерської лаври та храмів Р П Ц у Рівненській області. Там знайшли російські пропагандистські матеріали і готівки на мільйони гривень. Окрім того, виявили громадян Російської Федерації.